Ворог не полишає в спокої північ області, північні, перепрошую, області. Минулої доби атакував шість громад Сумщини. Про це повідомили в тамтешній військовій адміністрації. За їхніми даними, найбільше під удар, під удар потрапила територія Великописарівської громади. Тільки туди окупанти скинули сімнадцять мін. Також вибухи зафіксували в Юнаківській, Білопільській, Краснопільській, Есманській та Шалигінській громадах. Загалом їх було шістдесят дев'ять. Росіяни гатили з артилерії та мінометів, атакували еф пі ві-дронами та скидали вибухівку. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», долучається до ефіру. Пане Вадиме, вітаю, бажаю здоров'я.
Добрий день.
Яка оперативна ситуація на вашому напрямку?
Саме на кордоні Чернігівської і Сумської області з Російською Федерацією продовжуються е, обстріли з боку окупантів. Вони застосовують традиційно вже і артилерію різного калібру, але більш активно все ж таки застосовують еф пі ві-дрони, ударні безпілотні літальні апарати, також некеровані ракети з літаків останні, останні дні, реактивні системи залпового вогню. Обстрілюють населені пункти вздовж всієї смуги кордону. Немає таких напрямків, де б вони зосереджувались, вони б'ють по населених пунктів. От сьогодні знову ж місто Глухів на Сумщині, ворог з реактивних систем залпового вогню прямо по обіді, коли люди були в центр, обстріляли центр міста, є постраждали. Зараз на місці надається допомога, багатоповерхівки, центральні там магазини, ну, кафе, все, все, що в місті по центру, саме от якраз це невисокоточна зброя, вона спрямована, це терористичний по населеному пункту, терористичний обстріл саме мирного населення.
Так. А якщо говорити про сили та засоби ворога, якраз на кордоні Чернігівської і Сумської областей, то про яку кількість ми можемо говорити? На кордоні з Харківщиною, наскільки я пам'ятаю, в ОТУ Харків повідомляли, що приблизно, це завжди ну, досить приблизні цифри, але для розуміння двадцять тисяч е, зібрав ворог. Що ми можемо говорити на кордоні з Чернігівщиною та Сумщиною?
Конкретна цифра, вона не дає повної картини, тому що, як ви сказали, постійно здійснюються ротації, Росія теж свої частини підрозділи міняє, і така саме розпорошені і обстріли, так само і вони свої сили, вони по всій території вздовж кордону вони розсереджують, щоб тримати саме в напрузі і наші бойові підрозділи, сковують наші сили, не дають перекидати на більш гарячі напрямки саме фронту. І таким чином вони, от, от, тактика, вона саме на це, по-перше, спрямована.
А з приводу обстрілів, ви сказали, що обстрілюють і центри населених пунктів, особливо в вихідний день. Чи можемо ми говорити про певне співвідношення того, що росіяни обстрілюють? Це можуть бути позиції сил оборони, чи це цивільна інфраструктура? Чи вони особливо не розбираються, куди стріляють?
Звісно, що вони прагнуть поцілити і по наших оборонних фортифікаціях, по наших військових зосередженнях, але ж здебільшого, як ми бачимо, це об'єкти цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, те, що дає, це і телевежі, вежі інтернет-зв'язку, електропідстанції, транспортні комунікації, це мости, і все це все пов'язано. Ну, от, унеможливлює такі умови життя в прикордонні і вже вглиб території саме Сумської, Чернігівської області також міста, такі районні центри, районні, ну, такі невеликі міста, але ж вони в прикордонні знаходяться, вони потерпають. Саме ворог застосовує таку види зброї, які саме дають можливість більше з глибини своєї території з їхньої наносити удари. Наприклад, реактивні системи залпового вогню, вони за десятки кілометрів можуть наносити удари.
Так.
Саме підтягувати техніку ми їм не даємо до кордону.
Пане Вадиме, наостанок, важко уявити жоден підрозділ без медика. Сьогодні день якраз медичних працівників. Що можете сказати про бойових медиків у підрозділах, які захищають нас на півночі?
З чотирнадцятого року дуже яскраво саме от роль бойового медика, вона показала себе. І, і всі, крім медиків, практично кожен військовий має навички. Оце, коли на хвилину йде саме, ну, є правила золотої години, коли треба врятувати саме бійця і доставити його на пункт, де йому окажуть, ну, надають допомогу і врятують життя. У нас процент дуже великий, коли ми, ми рятуємо, намагаємося рятувати. І це дуже важлива і величезна робота.
Так, дякуємо медикам, які особливо на фронті, ризикуючи своїм життям, допомагають врятувати життя побратимів. Пане Вадиме, дякую вам за коментарі. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», був наживо.